Пане Богдане, вітаємо вас! Слава Україні! Доброго вечора!
Добрий вечір.
Добрий вечір, героям слава.
Отож, писанка довжиною у два метри прикрашає ваш парк. Ці гарні традиції вже два роки, і нині її встановили на заході разом з внутрішньопереміщеними особами. Розкажіть про цей захід, розкажіть, як долучалися люди, незвиклі до таких, скажімо, прикрас, і е, як реагували.
Е, хочу сказати, вже в нас е, насправді традиція в нашій громаді встановлення е, писанки великодньої в нашому парку імені Зиновія е, Петруха. Встановлюємо вже це третій Великодень. І е, колись своїми е, руками, своїми силами зробили це е, наші е, депутати нашої громади. Кожного року стає це місце для нас святковим. Навіть започаткували таку традицію з нашими отцями по святу пасхальних кошиків в нашому парку біля нашої писанки. Ну і так наші працівники сільської ради, працівники культури, наші внутрішньо переміщені жителі також вже сьогодні одягнули писанку до святкування Великодніх свят.
А чи додаються якісь візерунки кожного року до цієї писанки? Це, е, мабуть, була би цікавою традицією. Ми знаємо, що пасхальні ці прикраси українські, вони мають величезний символізм, і кожен цей знак має і несе в собі якесь сакральне значення. Чи додаєте ви або, можливо, збираєтеся такі прикрашати і кожного року якимось новим візерунком?
Так, прикрашаємо, прикрашаємо вербовими гілками, прикрашаємо барвінком, прикрашаємо ще з нашими і вишеним, вишитими візерунками цю писанку. Звичайно, що не тільки от сама писанка кована, але і прикраси обов'язково мають бути.
Знаєте, мене як маму завжди вражають історії про те, як наші українські діти допомагають нашим бійцям. От справді просто до сліз. І всі дітки, які зараз нас бачать, ви великі молодці, так продовжуйте. Зокрема, сьогодні мені розповіли про те, що діти садочка, Мурованського садочка передають пасочки нашим військовим. Розкажіть про це.
Так, організовуються наші вихователі з батьками спільно з нашими дітьми і роблять такі волонтерські заходи щодо збирання пасок, випікання пасок і відправляння тих пасок, пакунків нашим військовим на передову.
До речі, Стас, ти звернув увагу, що там пасочки були синьо-жовті. От така маленька деталь, але наскільки там багато патріотизму і символізму от в цьому всьому. Знаю також, що дітки Ямпільського ліцею формують великодні кошики для нашої армії. Як взагалі реагують школярі? От ці паски якраз показують зараз. Ну, в таких деталях насправді дуже багато чого означає. Я б дуже хотіла, щоб і наші діти навчалися також. Кожна школа була така патріотично налаштована. Це дуже важливо. От і Ямпільський ліцей, вони формують великодні кошики для нашої армії. Е, як діти реагують? Що вони самі говорять?
Ну, їм це цікаво, їм цікаво е, прикрашати е, паску. І, ну, вони питають, задають багато запитань стосовно того, е, як, е, якими кольорами, і десь діти самі фантазують, що вони би хотіли бачити на, е, на пасці, наприклад. Ну, є різні моменти, є і е, такі інгредієнти, як посипка е, паски, є і е, таке, як ну, обливання або випікання вже перед тим, як випікати паску. Ну, цікаво їм дуже, тому що вони десь готуються до того вже так традиційно, заздалегідь.
Також ви формуєте великодні набори для потребуючих. Що входить у ці набори, як можна їх отримати і чи це вже є традиційно такі набори, а чи започаткували цю традицію лише цього року?
Ну, скажу так, минулого року в нас була теж така традиція, і традиція була ще до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Відправляємо, відправляємо нашим хлопцям, які безпосередньо є з нашої територіальної громади. Ну і є такі, що десь звертаються, що за потребою. Формуємо ми, ну, паска – це обов'язково, і м'ясо, і ковбаска, і різні там такі овочі, це хрін, відповідно, мусить бути там. І робимо такий пакунок для наших військових.
Скажіть, будь ласка, ще така ситуація зараз в Україні розгортається навколо релігійна і навколо так званої церкви Московського патріархату. Так, як мешканці вашої тергромади ставляться до цієї ситуації і як взагалі з Московським патріархатом бути?
Ну, дивіться, це, скажу вам так, в нас, в нашій громаді, в наших населених пунктах, пунктах нема церков Московського патріархату, не було ніколи, були тільки українські церкви наші.
І треба додати, і не буде вже.
То, звичайно, що не буде. Ну, люди наші до цього ставляться дуже е, так категорично, і ну, ми навіть не підносимо такої теми, щоб щось обговорити стосовно е, цього питання.
Категорично налаштовані.
Але є всі е, ну, десь обговорення йде, та, е, щодо даної ситуації, бо є в інших територіальних громадах, навіть Львівщини, такі е, десь церкви такого патріархату. Ну, це проти, проти цього, і в нас має бути одна єдина українська церква.
Про одну єдину українську церкву сьогодні з'явилося офіційне повідомлення про те, що комендантська година діятиме також і на великодні свята, тобто нічних богослужінь не буде. Що мають знати мешканці вашої громади про великодні свята ще? Можливо, відбуватимуться якісь символічні заходи, так давайте проанонсуємо їх зараз у нашому ефірі.
Ну, в нас також ми дотримуємося комендантської години. З шостої години в нас починається богослужіння всі на Великодні свята ранку. Ну і відповідно до, там, до десятої, до одинадцятої, бо, наприклад, в наших церквах деяких є і по е, два, е, ну, дві години назначено богослужіння по свята Пасок.
Угу. Ми дякуємо вам за цю інформацію. Дуже віримо і сподіваємося, і знаємо, що так воно буде після нашої перемоги. Будемо обмінюватися пасочками разом із жителями Луганської області, Донецької області, в різні куточки в Крим завеземо, і всі будемо обмінюватися з одними пасочками. Вже будемо вірити, що наступного Великодня так воно і буде. З нами на зв'язку був голова Мурованської територіальної громади Богдан Свистун. Говорили про Великодень.